Усім привіт! Вітаю! І сьогодні я до вас з новим сортиком пеларгонії, відеооглядом новим сортик. Цей сортик стелер або зірчаста пеларгонія. В них відрізняються листочки такою сірочкою, зовсім не схожі на пеларгонію. І квіточки схожі, як на мене, на таких метеликів. Хтось каже, як гвоздичка. Для мене це особливо, як тільки починається формувати шапочка, ось, мені схоже на метеликів. Не знаю чому. Цей сортик зовсім не вибагливий, цвіте дуже гарно, ніжно-рожевим кольором і постійно цвіте. Він бутончики дарує для радості без зупину. Ось такий сортик гарний. Потребує він формування кущика. Ось я трішечки його помаленьку формую, але досить гарно. Він не росте в висоту, так як деякі прості зональні пеларгонії, але досить гарно. Ось такий чудовий сортик. Назва на даний сортик буде в описі. Всім бажаю мирного неба, до зустрічі в наступних відеооглядах.